Це відео для тих, хто зараз в ссорі зі своєю другою половинкою. Що вам потрібно знати та чекати? Так, він, чоловік, налаштований ніяк не проявлятись, напевно, він не хоче перед вами вибачатись, тобто сидить стабільно такий, як камінь. Можливо, він хоче вибачитись та знову розпочати стосунки, але він такий впертий, оце та птички вже скоро на нього насруть, ось так він сидить, чекає від вас рішучого шагу. Так. Він думає, що ви напишете йому повідомлення, давай миритись, перша проявитись. Але хто все ж таки перший проявиться? Хто ж таки перший проявиться? Ось вона така мама з дитинчатком, і це, напевно, ваші стосунки, бо ви, як доросла людина, хочете поговорити, хочете розставити всі крапки над «і», але він такий маленький, грає в мовчанку, кидає на ігнор. І я бачу, що ви перша проявитесь, тому що для вас це буде тяжкий тягар, отак мовчати, ви до цього взагалі не звикли. Так, карти підтверджують. Також бачу, що після того, як ви проявитесь, ви будете разом. Тобто я не бачу, що він вас відштовхне, у вас буде все гаразд. Тобто ваші стосунки продовжаться та будуть сильні відносини. Але вам потрібно завжди в таких ситуаціях, в сварках проявляти свою мужність, показати, в кого яйця. На жаль, дівчата, таке нам потрібно робити. Бо, напевно, у нас вони є. Такий у нас був розклад. Дякую за перегляд. Буду дуже рада вашим лайкам, коментарям. Буде цікаво почитати, чи проявиться він через деякий час. Ну, я по картам бачу, що це буде до місяця, тобто не довше. І буде цікаво почитати, як кого це проявиться. Індивідуальні розклади можна замовити в Телеграмі або написати у коментарі. Від 50 гривень розклад на одне питання, на одну сферу. Всім дякую за перегляд.